<laughs> Не хочу розказувати. Я, да, мрію стати адвокатом. Чесно? <laughs> Нет.
Нет, поняла, хорошо. Я слухала твій запис на радіо. Ти теж там казав, що це самий єбейший підрозділ.
Мене звати Василь, мій псевдо Бармен. Я оператор FPV-перехоплювачів. Мотивація в тому, щоб війна не дісталась до мого дому, щоб цього не бачив мій молодший брат. Ні, починав з піхоти у 24-му Могилів-Подільському прикордонному загоні. В березні місяці потрапив на Чернігівщину, потім десь травень місяць на Сумщину, і влітку 22-го потрапив вже на Донбас в складі також 24-го Могилів-Подільського прикордонного загону, після чого вже перевівся до Херсонського. Сподобалась мені в юному віці ця професія, і якось так обрав шлях навчання через юриспруденцію. Ну, в принципі, тому і закінчив факультет адвокатури в Національному юридичному університеті. Так, деякі складнощі були, особливо під час підготовок до сесій. Та й, в принципі, здача сесій в бойових діях, <laughs> вона так проходила дуже цікаво. Деякі викладачі йшли на зустріч. В принципі, це полегшувало роботу підготовки. Ні, я нейтрально до цього не ставився, бо в мене були деякі моменти напруження з викладачами, коли мені казали, треба було обирати або війну, або навчання. У 24-му році, коли це тільки зароджувалось, це було дуже цікавим випробуванням, воно видавалось дуже складним, тому вирішив спробувати. Ну і, в принципі, <laughs> це було дуже складно, досить складно навчитись, особливо тільки на початку, коли це все зароджувалось. Не було ніяких ані примірників, мало хто міг тобі підказати з приводу того, що ти маєш бачити, як це все робити. Тому перші навички здобувались вже на практиці під час польотів. На це знадобилось багато часу. Та перше збиття в мене було десь тільки через 1,5 місяці після початку цієї роботи.
Ну, але згодом навички відпрацював для себе і почало виходити. Так, я працював, я в 22-му почав навчатись, як потрапив на Херсон, у 22-му році почав навчатись спочатку на дрони-розвідники, на мавіки. Згодом пробував літати на саморобних крилах. А потім це вже були навчання на скиди на Mavic, потім перші ударні FPV, також зі скидами спочатку, потім і камікадзе. Потім десь ще трошки працював з вампіром. Потім знову вже повністю зосередився на FPV ударних і перейшов до FPV-перехоплювачів. Вартість того, що ти знищуєш. Та, звісно, подобається, коли дроном за 300-400 доларів ти знищуєш крило вартістю там 100 тисяч доларів, то це не може не подобатись. Ну, на ногах стояти я не міг. <laughs> У мене ноги, руки трусились так сильно від захоплення і задоволення, що <laughs> прийшлося сісти і трошки почекати. Перше збиття — це була зала. Там з першим збиттям взагалі така цікава ситуація вийшла. Ми перших два крила, які знайшли, в нас було неспрацювання дрона. Перше ми просто відпустили, об друге розбили FPV-шку, але воно полетіло далі. Тому, коли вже знайшли третє крило, то заходили на нього так, щоб воно вже точно нікуди від нас не ділось. І ми його збили тараном через те, що просто від удару відлетіла вибухівка. Ні, я багато передивляюсь відео інших пілотів, дивлюсь на їхні підходи, як вони заходять на ціль, як вони уникають тих чи інших систем захисту на ворожих крилах. Ненависті нема, але все ж таки неприємне відчуття через те, що ти виїжджаєш у відпустку, дивишся на тих всіх підготовлених в качалках штурмовиків, при цьому сам ходиш як дрищ по вулицям <laughs> і розумієш, що хтось так виглядає як військовий, може нести на собі там достатньо ваги на штурми, і він там буде дуже корисним, але при цьому сидить в цивільному житті і нічим не допомагає. А ти ще, можна сказати, дитиною долучився до війська, аби зробити щось хоча б корисне. Ну, це не чиста смерть, я вже 3 роки на війні і досі живий, слава Богу.
Треба навчатись, розвивати навички і все одно треба по своєму бажанню долучатись до війська, а не вже тоді, коли тебе зловили. Бо тоді, коли тебе зловлять, на мою думку, тебе відправлять в той підрозділ, де найбільша нестача людей. І там вже шляху обирати собі якусь посаду або спеціальність вже не буде. Близькі люди допомагали пережити це. Але все одно це повністю ніяк не пережити, особливо коли це трапляється на твоїх очах. Я не знаю, я для себе не знайшов способу, як це повністю пережити і забути про це. Тут дивлячись, про що ми говоримо. Якщо, ну, я просто говорю зараз про саму емоцію, що її хотілося б забути, звісно. А про саму людину, яку втратив, про побратима, то, звісно, треба пам'ятати. Практика. Тільки практика може зробити тебе кращим. Відтренування навичок, постійне вдосконалення і слідкування за прогресом, який є в цій сфері, тому що він дуже інтенсивний, все постійно змінюється, і для того, щоб постійно хоча б підтримувати свій рівень, ти маєш постійно досліджувати якісь нові шляхи розвитку, вдосконалювати свої навички і займатися дуже багато практикою. Ні, ну, звісно, хочеться, щоб твої показники були найбільшими. Але немає такого, щоб... Ну, тобто екіпажі між собою, в принципі, діляться будь-якою інформацією. Ми стараємось допомагати як і своїм екіпажам, так і екіпажам суміжників. А якщо там вони питають про механіку або ще про щось, то цю інформацію, в принципі, ми в собі не тримаємо. І всі робимо одну справу, і всі все це розуміють. Так, допомагає, дуже допомагає, вона мотивує. Вона в першу чергу мотивує, по-друге, ну, ти коли дивишся, що ось в них виходить, а в тебе поки ні. Значить, і в тебе воно вийде, але просто треба щось змінити. Немає відчуття того, що це все потрібно закинути, тому що ось не виходить. Значить, воно там не важливо. Ні, воно дуже важливо, і коли ти дивишся на результати інших екіпажів і розумієш, що у них виходить краще, значить, в них є якого досвіду перейняти, щоб і в тебе виходило. І, в принципі, відчуття того, що там твій екіпаж в моменті стає найкращим, воно дуже приваблює і воно дуже приємне. З приводу СЗЧ ні.
Були моменти не раз. Я завжди підходив до командира і казав, що мені треба відпустку, <laughs> бо я вже не можу, я вже не вивожу. Через людське відношення до особового складу. Через те, що це, певно, ну, сам для себе обрав Фенікс, тому що це топовий підрозділ БПЛА в Державній прикордонній службі. Ну і я жодного разу ще не пошкодував за часи, поки я тут, що я сюди перевівся. Для мене це найкраща військова частина, яку я зустрічав.